Маслов Данило і shadow суддя Кущ Сергій.
Так, ага. Раз, раз, раз. Добре чутно. Супер. Так, друзі, всім комфортно? Угу. Да, тоді можемо починати зараз. Час. Вітаю вас, друзі! Кавова сфера розвивається стрімко. Зараз якісна кава доступна для нас кожного дня, хоча лише п'ять-десять років тому таке було складно уявити. Наша індустрія перебуває в постійному розвитку. І кожен рік, кожна чашка, і кожен рік, е, і кожна чашка – це новий виклик для нас. І ми його приймаємо. Мене звати Артем. І сьогодні я продемонструю, як інноваційний підхід на різних етапах створення продукту допомагає рухати нашу індустрію вперед. Дорогі друзі, сьогодні для мене честь представити вам гейшу саке. Це мікролот з регіону Каука, Колумбія, який вирощується на висоті тисяча дев'ятсот шістдесят метрів. Саме там ідеальні кліматичні умови допомагають розкрити унікальний природний потенціал гейші. Фінка Ель Параїзо – це легендарна ферма і справжні революціонери в обробці кави. Дієго Бермудес і його команда провели наукове дослідження і з'ясували, що кавові пори, які зберігають цукри, амінокислоти і ліпіди, мають певний простір і, і не завжди є повністю заповненими, а мають певний простір і здатність отримувати речовини з навколишнього середовища. Це просто неймовірне відкриття. На станції обробки Параїзо вони відокремлюють кавову м'якоть і ферментують її в лабораторних умовах з контрольованим тиском і температурою, а також додають тропічні дріжджі. Таким чином вони запускають процес метаболізму і створюють саме ті сполуки, які мають вплив на сенсорні характеристики моєї кави. В гейші саке нам особливо цікава концентрація такої речовини, як декалактон, що відображається у інтенсивних квіткових ароматах в моїй каві з екстраординарною інтенсивністю. Саме тому ми обрали цей лот, бо він найкраще відображає інноваційний підхід Параїзо і їх увагу до деталей. Друзі, для мене, як для обсмажчика, було максимально важливо розкрити характер і потенціал моєї кави. Саме тому я по-особливому підійшов до процесу. І сьогодні в одній чашці ви скуштуєте бленд двох обсмажок. Я посмажив свою каву в два профілі з різним часом стадії карамелізації в кожному з них. В першому профілі він склав, в першому профілі він склав тридцять три з половиною відсотки і допоміг мені виділити яскраву яблучну і винну кислотність в моїй каві, а також отримати дескриптор рожевого винограда у флейворі. В другому профілі він склав тридцять сім з половиною відсотка Рожевий виноград трансформувався у мускатний, і я отримав більш щільне та соковите тіло. Я обсмажив свою каву на семплі Рьост чотири дні тому. Загальний час склав п'ять хвилин тридцять секунд і шість хвилин відповідно. Час розвитку був сорок секунд, а кінцева температура вигрузки двісті десять градусів. Я поєднав свою каву в пропорції два до одного, і за допомогою бленду я зміг підвищити насиченість флейвору, а також посилити інші атрибути. Дорогі друзі, сьогодні я зварю для вас муген. Це пуровер від компанії Hario, який має особливу внутрішню форму без ребер. Фільтр щільно прилягає до стінок, і ми отримаємо мінімальну кількість води, яка проходить повз кавову таблетку. Це вплине на смак і зробить його більш чистим і комплексним. Drip Assist, який знаходиться у верхній частині воронки, допоможе мені рівномірно і плавно подавати імпульси з води на кавову таблетку. Таким чином, уникнувши зайвої турбуляції, я зможу отримати чисту, солодку, а головне стабільну чашку. Друзі, сьогодні я буду використовувати вісімнадцять грамів кави на двісті вісімдесят грамів води, п'ять імпульсів. Перший сорок і чотири по шістдесят. Температура води дев'яносто два градуси. Загальна мінералізація складе тридцять чотири пі пі ем. пі ейч буде нейтральним, тобто сім. Сьогодні я буду використовувати середній розмір фракції дев'ятсот мікрон. В синергії усі ці параметри допоможуть мені отримати потрібну інтенсивність, а також баланс в моїй чашці. Друзі, а тепер найцікавіше. Ми знаємо, що температура напою має безпосередній вплив на наші сенсорні відчуття. Кожен із тисяч наших рецепторів має власну зону чутливості, в якій ми відчуваємо певні смаки найкраще. Саме тому для вас я створив цю сенсорну карту на ваших столах і відобразив на ній три моменти, коли моя гейша буде смакувати найкраще. Я провів відповідність з часом дегустації для максимальної точності і вашої зручності. Друзі, тому, будь ласка, слідкуйте за моїми рекомендаціями. Після подачі напою, будь ласка, перемішайте його ложкою п'ять разів. І оцініть аромат з моїх сенсорних чашок, які я створив спеціально для збереження і посилення усіх ароматів та смаків. Коли будете дегустувати каву на гарячій чашці, зробіть декілька ковтків, щоб прогріти і підготувати рецептори, але не дегустуйте. І після невеличкої паузи з наступного ковтка оцініть смак на гарячій чашці. Дорогі друзі, починайте дегустувати мою каву, спираючись на час таймера, який почне відлік на вашому столі, а також відповідні точки на сенсорній карті.
Дорогі друзі, а тепер поговоримо про смак. Ваше перше враження від моєї кави відбудеться з її ароматом. Він буде інтенсивний і квітковий. У ньому ви відчуєте бузину, рожевий виноград, е, е, бергамот і чайну троянду. Інтенсивність флейвору буде вище середнього під час усього процесу дегустації. Смак на гарячій ча-, у смаку на гарячій чашці ви відчуєте е, мускатний виноград, лічі, бузину і, е, і, е, і персик та грейпфрут. Коли чашка стане теплою, інтенсивності набуде смак лічі, бузини, виноград стане рожевим і з'явиться чайна троянда. На холодній чашці це буде білий персик, лічі, біле ігристе вино та бузина. Друзі, післясмак буде довгий і яскравий під час усього процесу дегустації. На гарячій чашці це буде грейпфрут, чорний чай, персик і какао. На теплій чашці чай стане зеленим і з'явиться ківі. На холодній чашці це буде е, молочний шоколад, біле солодке вино і солодкий грейпфрут. Кислотність буде середньої інтенсивності на гарячій чашці і стане вище середнього на теплій і холодній. Вона буде комплексна. На гарячій чашці це буде яблучна і винна кислотність. На теплій чашці домінувати буде яблучна кислотність, і вона набуде граючого характеру. На холодній чашці це буде, вона стане іскристою і соковитою, винною і яблучною. Солодкість буде середньої, середньої інтенсивності під час усього процесу дегустації. На гарячій чашці це буде чай з фру-, зі свіжих фруктів. На теплій чашці це буде рожевий виноград. І на холодній чашці це буде солодке біле вино.
Тіло в моїй каві буде інтенсивності вище середнього під час усього процесу дегустації. В, е, на гарячій чашці це буде шовковисте і щільне тіло. На теплій чашці воно буде шовковисте, приємне і соковите. На холодній чашці воно стане ще більш соковитим і набуде граючого характеру, як натуральне вино. Друзі, а зараз, будь ласка, оцініть аромат моєї чашки. Будь ласка, Таня, це моя чашка для вас. Будь ласка, Інна, це моя чашка для вас. Приємного, насолоджуйтесь. Будь ласка, Даня, це моя чашка для вас. Приємного, насолоджуйтесь. Друзі, інноваційний підхід створює унікальний досвід і унікальні смаки. Але найголовніше – це ваші емоції і задоволення. Тому я дякую вам, бо ви є мотивація для розвитку нашої індустрії. Час!